Стосовно бюджету, загальна сума буде складати один мільярд двісті п'ятдесят вісім мільйонів гривень. З них сімсот дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот сімдесят вісім тисяч тридцять п'ять гривень – це плануються доходи загального фонду. Стосовно динаміки двадцять четвертого року, це є більша частина, але враховуючи двадцять третій двадцять другий роки і, ну, і з втратою військового П Д Ф О, ця сума планується меншою. У структурі надходжень найбільше буде складати податок на доходи фізичних осіб шістдесят вісім відсотків від загального складу, а найбільше саме це є податок із заробітної плати п'ятсот сорок п'ять мільйонів чотириста дві гривні п'ятсот десять, чотириста дві тисячі п'ятсот десять гривень. По структурі надходжень податку на доходи фізичних осіб є динаміка до збільшення. Порівнюючи із двадцять четвертим роком, очікуваний приріст П Д Ф О буде складати шістдесят один мільйон гривень. Стосовно акцизного податку, який також є одним із бюджетоформуючих податків доходів нашого бюджету, також пропонується приріст. По пальному плануємо двадцять вісім мільйонів вісімсот та по інших підакцизних товарах двадцять шість мільйонів гривень. У структурі місцевих податків планується сто сімдесят мільйонів гривень на єдиний податок, податок на нерухомість, туристичний збір та транспортний податок. Найбільшу частину складає єдиний податок сто сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. По інших надходженнях також пропонується приріст, однак це, ці надходження займають дуже малу частину у дохідні, у доходах бюджету. Це є податок на прибуток комунальних підприємств, рентна плата, інші надходження та орендна плата. По доходах спеціального фонду у дві тисячі двадцять п'ятому році пропонується чотириста п'ятдесят вісім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч гривень, вісімдесят дві гривні. З них це буде чотириста сорок дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять це доходи бюджету розвитку. По видатках у двадцять п'ятому році пропонується видатки загального фонду сімсот сорок дев'ять мільйонів сімсот сімдесят вісім тисяч гривень та видатки спеціального фонду п'ятсот вісім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч гривень. По структурі економіки найбільшою складовою це буде заробітна плата сорок відсотків та енергоносії шістдесят три відсотки. По інших видатках це будуть трансферти на комунальні підприємства та установи, оплата послуг, предметів матеріалів та соціальне забезпечення. За відомчою класифікацією найбільше видатків складає галузь освіти, більше ніж двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень. Наступними це йде житлово-комунальне господарство та Коломийська міська рада.
Розподіл видатків за галузями відповідно від двадцять третього до двадцять четвертого року. Е, бачимо, що є приріст у всіх галузях е, нашого бюджету. По структурі видатків спеціального фонду е, пропонується п'ятсот, більше ніж п'ятсот вісім мільйонів гривень, е, з них чотириста дев'яносто вісім – це є видатки розвитку. Та по структурі бюджету розвитку найбільше складають капітальні видатки, видатки на будівництво е, та заходи щодо соціально-економічного розвитку територій.
Чи є запитання?
Є запитання.
Будь ласка.
Е, Скажіть, пані Оля, е, в бюджеті передбачається продаж землі на сто шістдесят два мільйони гривень та продаж майна на двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. Можна почути, які об'єкти по майну і, і які землі на таку суму на продаж?
Як я буду перелічувати, ну, весь перелік, то трошки будемо.
Ну, давайте самі там дорогі. У вас є ж довідка, вона
Ну, найбільше
А що в матеріалах
надала?
це Шевченка тридцять
немає?
В матеріалах цього немає.
вісім, Театральна тринадцять, Театральна п'ятнадцять, Театральна сімнадцять, Бульвар Лесі Українки тридцять сім. Це найбільші об'єкти.
Бульвар Лесі Українки тридцять сім, це що таке? Це приміщення, яке нам передали було?
Ну, це, напевно, вищезна управління майна.
Так, так. Це з обласної ради.
Добре, а по землях? Які землі ми продаємо за таку суму?
Ну, я наразі не маю біля себе цієї інформації.
Але вам хоч, хоча б надали цю довідку?
Так.
Так? Ви на підставі неї формували.
Ну, звичайно. Ну, є розпорядження, ну, бюджет починає підготуватися ще у вересні місяці.
Я хочу отримати довідку.
Є розпорядження про е, підготовку складання проекту бюджету. Кожен відповідальний виконавець за дохідну частину, в тому числі управління земельних ресурсів. У нас послуги ЦНАПу е, також є, складають надходження бюджету. Е, плата за парковки, тобто всі е, ці установи подають свої очікувані надходження до бюджету двадцять п'ятого року.
Дякую, Оля. Ви минулого року трохи по-іншому говорили, але вже вивчили. Минулого року у вас взагалі таких довідок не було.
Ну, це комплімент.
Чи є ще запитання?
Є пропозиція до... Це комплімент. Є пропозиція до проекту рішення, Богдан Григорович.
Панове.
Ну, дозвольте, дивіться, це основний документ громади.
Яка?
Ви вже уникаєте громадських слухань, забираєте право громади приходити, висловлювати свою думку щодо формування бюджету. Ну, на сесії ми приймаємо рішення відкрито. Громада має знати, чого ми їх так приймаємо і для чого. Бо це відбувається все ж таки на людях. Ну, є, звичайно, якісь рішення, що відбуваються на заінтересованих особах, але в основному на людях. Е, я по... Дивіться, добре, що пан колега сказав, що по суті, я би вам порекомендував краще по суті переживайте, як ви використали розпорядження міської ради, щоб поїхати відпочивати в Іспанію.